Я перепробував близько десятка різних рецептів заварного крему, і цей вважаю за ідеал. Збережіть собі, бо він пригодиться для десятків різних рецептів, від тортів до еклерів. Та напишіть будь-який коментар на підтримку каналу та його просування. В каструлю з товстим дном влийте п'ятсот мілілітрів молока, розбийте одне яйце, додайте п'ятнадцять грам ванільного цукру для смаку і п'ятдесят грам цукру. Далі в рівних пропорціях по двадцять грам додаємо крохмаль і борошно, і все гарно вимішуємо. Ставимо на вогонь, перемішуючи вінчиком, готуємо до загустіння крему. Зараз бачите, крем починає густіти, треба ще варити одну-дві хвилини на малому вогні, постійно вимішуючи. Знімаємо з вогню. Далі у вас є два шляхи. Якщо потрібно не густий крем, то достатньо додати в гарячу масу п'ятдесят грамів масла і перемішати до повного розчинення. І дати охолонути, накривши плівкою в контакт. Такий крем якраз ідеальний до еклерів, профітролів та різних заливних десертів. Якщо ж крем для торту, то варто зробити більш густий масляний крем. Спершу дайте крему повністю охолонути, далі беремо масло кімнатної температури і починаємо збивати блендером. Додаємо по одній ложці поступово заварний крем і повністю збиваємо все до однорідної маси кілька хвилин. Цим кремом перемащуємо торти і ставимо на пару годин в холодильник для стабілізації. Він стане значно густішим і твердішим. Всім смачного!